Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
КНДР заявила про безпідставність звинувачень про використання Росією північнокорейських ракет у війні проти України. От про це йдеться в заяві посла Північної Кореї в ООН Кіма Сона, яку опублікувало Північнокорейське державне інформаційне агентство. Так ось, представник Пхеньяна у відповідь на засудження країнами світу незаконної військової співпраці між КНДР і Ерефією традиційно критикував Сполучені Штати, хвалив Росію і виправдовував відносини його країни з Москвою. І ось ініційоване Сполученими Штатами Америки 10 січня засідання Ради безпеки ООН для обговорення постачань Росії ракет із КНДР Сон назвав свідченням спроб Сполучених Штатів підірвати основи міжнародного миру та безпеки всупереч принципам статусу ООН. Крім того, північно-корейський дипломат повторив тезу російської пропаганди про те, що українська криза створена конфронтаційною політикою Сполучених Штатів Америки із зазіханням на розумні та справедливі інтереси безпеки Росії. Тому, власне кажучи, на його переконання, Вашингтон ніколи не уникне своєї відповідальності за цю війну. Ну і тим часом, до речі, маємо інформацію, що от генеральний прокурор України Андрій Костін заявив, що попередня експертиза таки підтверджує використання Росією саме ракет із Північної Кореї, зокрема під час одного з останніх обстрілів України.
Щодо Північної Кореї, то днями ми отримали перші докази використання армією РФ ракет, виготовлених у цій країні. Результати попередньої науково-технічної експертизи підтверджують, що випущена 2 січня по центральній частині Харкова ракета є ракетою малої дальності, яка розроблена Північною Кореєю.
До речі, Костін додав, що такі ж висновки і у військових експертів із міжвідомчої робочої групи при Офісі генпрокурора. Експерти також були на місці обстрілу та робили попередній огляд та аналіз частин ракет. Зараз триває комплексна комісійна експертиза, і вона і має остаточно підтвердити цей факт. І найцікавіше, що от в свою чергу постачання Північною Кореєю балістичних ракет Росія вже засудила станом на сьогодні уряди 47 країн. А от в Сполучених Штатах Америки навіть запровадили санкції через постачання балістичних ракет із КНДР до Росії. Так, Державний департамент Сполучених Штатів Америки наклав санкції проти трьох російських організацій і однієї фізичної особи, причетних до передачі й випробування балістичних ракет Північної Кореї для використання Росією проти України. Про це заявив держсекретар Ентоні Блінкен.
І ось тим часом сьогодні також стало відомо, що під час візиту президента України Володимира Зеленського до Риги українські та латвійські урядовці підписали угоду про технічне та фінансове співробітництво, а також меморандум щодо співробітництва у сфері оборони і безпеки. Так от, укладення угоди про технічне та фінансове співробітництво дасть змогу створити організаційно-правові засади співпраці з використанням міжнародної технічної допомоги, тоді як меморандум має на меті підтримку співпраці у сферах оборони і безпеки. Зазначається, що перший документ також сприятиме реалізації проєктів допомоги України з боку Латвії, а саме щодо постачання обладнання та матеріалів для відбудови, передачі Києву сучасних технологій, а також впровадження пріоритетних реформ у сфері євроінтеграції. Я, до речі, нагадаю, що Латвія продовжує підтримувати Україну і підготувала наступний пакет військової допомоги для нас. До нього, між іншим, увійдуть і артилерійські боєприпаси, протитанкові і зенітні системи. Крім того, як от повідомив президент Латвії, протягом 2024 року його країна планує провести навчання для 3000 українських військових та продовжить проєкти реабілітації для українських військових і прикордонників. І не забувайте, що Латвія бере на себе зараз лідерську роль у коаліції дронів серед країн, які надають військову підтримку Україні для відсічі російській агресії.
Ми бачимо, що у нас є можливість до співпраці. Ми можемо виготовляти дешевші дрони, які дуже ефективні і дуже необхідні українським військовим, щоб досягати успіху.
Ну що ж, дякуємо Латвії та латвійцям за допомогу, яка дійсно нам зараз дуже потрібна. І хотілося, щоб і інші країни розуміли, наскільки важливо сьогодні їм підтримувати Україну. Бо зрозуміло вже всім, що якщо Україна не зупинить Путіна, він нападе і на них, на інші країни. Тож, звісно, було б добре, якби вони якнайшвидше виконували свої обіцянки та зобов'язання.